Зараз покажу чудо хімію, якою миють диски тормозні, гальмівні і диски всередині від нальоту, від колодок. Ось так він виглядає до мийки. Подивитися до кінця відео, покажу, як буде виглядати після того, як помию. І в кінці розкажу, чим мию. Самий дешевий, але самий дієвий спосіб. Сама дешева хімія, яка в сто, сто раз краще, ніж будь-яка, ну, така, що продається спеціально для дисків. Бачите, як все від'їдає. Все буде біле, зараз помиємо і покажу кінцевий результат. Ну, як результатик. Супорта, звісно, повністю не вимило, хоча, якщо постаратися пару раз, то можна вимити. Тормозні диски як нові. Тепер кажу, що за хімія. Звичайний акумуляторний електроліт до кислотних акумуляторів. сто гривень літра купляєте, пшикаєте і отримуєте такий ефект. Але треба дуже обережним бути, щоб десь щось цинкове чи ще щось, щоб не напшикати, бо іначе хром, цинк зразу злізає.